Коротесенький огляд онлайн-версії, тільки-тільки отримали від наших розробників. Отак реально буде виглядати. Гра буде складатися з трьох базових блоків, тобто на кожного гравця буде відкриватись отаке поле, де буде його індивідуальна діагностична карта, де буде візуалізація карток. Ну і дві закладки у нас ідуть з картками безпосередньо. Наш гравець буде обирати там «хочу картку з досвіду», там парам-пам-пам, ось наша картка з досвіду. Тицяємо на неї, випадає певна картка, і якщо у нас друга складність, тут буде дві хвилинки, да, запускаємо такий годинничок у нас дуже динамічний, що коли звук є, він ще там попіскує трошечки. Ось, людина виконує вправу, після цього отримує свою нагороду, вертаємось на його карту і тут випадковим чином визначаємо, які йому достануться. Ну, наприклад, там людина відповідала і отримала можливість там скільки, п'ять, ні, п'ять не може бути, у нас вони завжди парні. чотири, наприклад, да, чотири бали е, отримала. У нас є оцей штука вибір, тицяємо на неї, воно нам дає, показує, яку фішку на який рівень